Привіт усім і підписникам, і гостям! Вітаю вас на каналі Fast Finance. Заробляю я в інтернеті. Якщо ви теж бажаєте, то підписуйтесь на мій канал, включайте дзвіночок. Попереду буде багато цікавих відео на різні платформи, в яких можна заробити.
Як получити безкоштовно робота BOSSA, який працює тридцять днів і приносить дохід? Додивляйтесь до кінця і все дізнаєтесь. Якщо сподобається відео, ставте вподобайки. А ще приєднуйтесь до мого телеграм-каналу, де я швидше викладаю пости по проєкти, в які ми заходимо з командою, тестуємо і обираємо, які точно будуть працювати і дадуть заробити. Після реєстрації можна взяти безкоштовно на тридцять днів робота BOSSA, який буде приносити дохід. Сторіночка реєстрації, вводите свій юзернейм, вірний номер телефону, верифікаційний код вам прийде на мобільний телефон, пароль і підтверджуєте пароль. Запрошуваний код у вас буде, якщо ви переходите по реферальному посиланню. Такого бота візьмемо у роботу. Нажимаєте на ось цей малюночок посеред екрану з роботом, і у вас буде віконечко «Купити його». Нажимаєте. Ось так у вас буде виглядати, що ви його вже придбали, і нажимаєте кнопочку Activation, тобто його потрібно активізувати. А червона кнопочка означає, що ваш робот уже активований і працює. Вилучення коштів від п'ятнадцяти ю ес ді ти на адресу ю ес ді ти ті ар сі двадцять. А щоб пошвидше зібрати суму для вилучення, потрібно запрошувати своїх друзів, знайомих, щоб вони теж брали в роботу безкоштовного робота, і вам за це буде нараховуватися комісія. Реферальна система трьохрівнева. За перший рівень дванадцять відсотків, другий рівень шість відсотків, третій рівень три відсотки. Заходите в меню Teams і внизу є кнопочка Link Copy. Копіюєте і відсилаєте. Бачила скрини з підтвердженням виводу з цієї платформи, чому б не спробувати безкоштовно це зробити. Виникають якісь запитання, приєднуйтеся до мого телеграм-каналу. У телеграм-каналі ви знайдете багато цікавої інформації по різних платформах, в яких я беру участь, є з вкладенням і без. А на сьогодні у мене все. До зустрічі!